Ми розбудовуємо цілий комплекс, цілу систему гуманних ось цих інгредієнтів, наших ось таких людських цінностей. Для того ці всі послуги зараз створюються одночасно в комплексі, тому що ми запускаємо роботу мобільних бригад по громадах. Більше 15 мобільних бригад по громадах буде працювати по протидії домашньому насильству і насильству над дітьми. Ми запускаємо Барнахус, ми запускаємо притулок, кризову кімнату, денний центр, плюс гінекологічний кабінет. Тобто це цілий комплекс заходів, спрямованих на те, щоб підтримати жінок, підтримати родини. Чуйність перемагає насильство, так?
Так.
Чуйність людей і позиція людей, які працюють в цьому, це головне. І от з цим ми зможемо допомогти набагато більшій кількості людей.
Цей кабінет, він розрахований абсолютно на все жіноче населення, абсолютно. Але враховуючи, що в Кропивницькому надзвичайно велика кількість внутрішньо переміщених осіб, і в основному це жінки, як і в всіх регіонах, да, то якраз надання цього виду допомоги, підтримка репродуктивного здоров'я, жіночого здоров'я, вони є надзвичайно важливими.